Бураки
я зривала, бураки я зривала, буряки я зривала, де великі відкидала, буряки я зривала, де великі відкидала, великі відкидала, де великі відкидала, де великі відкидала, самогонки нагнала, де великі відкидала, самогонки нагнала.
де
Самогонка вдалася, самогонка вдалася, самогонка вдалася, вся бригада напилася, самогонка вдалася, вся бригада напилася, ой, напився голова, ой, напився голова, ой, напився голова, ще й з району було два, ой, напився голова, ще й з району було два. Бригадир залив очі, бригадир залив очі, бригадир залив очі, що не бачив, де робочі, бригадир залив очі, що не бачив, де робочі.
Обліковець
бурмоче, обліковець бурмоче, обліковець бурмоче, бо ще випити хоче, обліковець бурмоче, бо ще випити хоче.